Коли ми говоримо про колонізацію, часто згадуємо карти, флотилії та захоплення територій. Але справжні наслідки не тільки в підручниках з історії. Вони у мові, яку ми чуємо, в одязі, який ми носимо, в законах, за якими ми живемо. Привіт, я Ірина Лук'янова. Сьогодні ми дізнаємось, що по собі залишили колонізатори і чому ці сліди не зникають навіть через століття. Колонізація – це не лише завоювання, це повна трансформація – політична, економічна, культурна. Коли європейські імперії розширювали свої володіння, вони перетворювали підкорені території на зручні додатки до метрополій. Мова – один із найпомітніших наслідків. У понад шістдесяти країнах світу англійська є однією з офіційних мов. Іспанська – друга за кількістю носіїв мови у світі. Французька – мова дипломатії. Португальська стала рідною для мільйонів у Бразилії, Анголі та Мозамбіку. Але разом із мовою колонізатори нав'язували і свою систему цінностей. У колоніальних школах не викладали історію місцевих народів, натомість вивчали біографії королів, європейську літературу, географію імперії. Це створювало покоління, що втрачало зв'язок із власним корінням. Правові системи колоній формувалися за зразками європейських. У багатьох країнах і досі діє римське право або ж кодекси, що були запроваджені колонізаторами. Це спадок, який залишився навіть після здобуття незалежності. Релігійна асиміляція – ще один наслідок. Християнські місії знищували місцеві культи, забороняли традиційні обряди, переписували святині на європейський манер. У багатьох регіонах це призвело до втрати вікових духовних практик. Крім того, колоністи залишили штучні кордони. В Африці, наприклад, межі країн були визначені без урахувань племінних або етнічних територій. Це створило конфлікти, які тривають до сьогодні. Сьогодні пам'ять про колонізаторів – це не лише про минуле, це частина діалогу про сучасну нерівність, про права, про відновлення історичної справедливості. Музеї повертають артефакти, студенти досліджують колоніальні архіви, країни переосмислюють свою ідентичність. Колоністи пішли, а їхній слід залишився у мові, у культурі, у економіці, навіть у картах. Наше завдання – не забувати і вчитись, бо, знаючи минуле, ми можемо побудувати справедливе майбутнє. З вами була Ірина Лук'янова. Па-па!